Бог благословить вас, брати і сестри. Це я, Майк, Е-е, з Ми святі. Е-е, я просто Е-е. Це наступне відео, це Е-е, те, що Господь хотів, щоб я опублікував Е-е, деякий час тому, і Е-е, я намагаюся це зробити і отримую Е-е, інформацію від Господа, перш ніж, перш ніж я насправді його надішлю, щоб переконатися, що маю підтвердження. Але Е-е, насправді суть цього послання в тому, що Е-е, Господь намагається зрозуміти чому, або запитує чому, Е-е, хоча я посилав своїх посланців до вас. Дехто з нас цього не бачить, світ цього не бачить, але також і ті, хто є в тілі, цього не бачить. Тож, е-е, насправді все це походить, все це бере початок з книги Малахії, я, е-е, розділи третій і четвертий. І Господь показав мені, що, по суті, ознакою нашого часу є те, що ми зараз живемо у Малахії три і чотири. І тому це було нагадуванням для мене, коли я це читав, але також і нагадуванням, як Господь дійсно, дійсно вкладав у моє серце, що це послання, яке Він справді хоче донести. І, ах, і послання полягає в тому, що було, а, були послані вісники і а, постійно а, посилаються е, е, щоб приготувати шлях для приходу Господа. Так само, як на Іван Хреститель, на е, є багато вісників, яких посилають на е, е, і вони е, е, намагаються приготувати шлях. А підготувати шлях насправді означає підготувати шлях у їхніх, у ваших серцях, у серцях загублених, е-е, у серцях церкви, е-е, або навіть у серцях тих, е-е, хто, ну знаєте, повністю відданий Христу. Але, можливо, ми відволікаємося чи щось подібне. Тож цей, цей весь розділ у Малахії три, я е-е, заохочую вас прочитати його, і я, я дійсно закликаю вас прочитати його кілька разів, особливо Малахію три і чотири. Е, тут проходить кілька тем, е, які ми бачимо і сьогодні. Але його послання, по суті, таке: я послав своїх посланців, вони мають вийти і приготувати, приготувати мій прихід, вирівняти ваші шляхи і приготувати шлях вашого серця. І основна тема така: хто зможе це витримати? Хто а, зможе а, побачити, як нам це наближається, хто зможе е-е стояти, і коли він прийде. Тож, він хоче, щоб ці послання були, щоб вони очищали наші серця, очищали серця загублених. Е-е.
Знаєте, від Старого Заповіту і аж до кінця Нового Заповіту, так? Він хоче нагадати вам, що він не змінюється. Ми, як люди, змінюємося, наші суспільства змінюються, наші серця відвертаються від Бога, і наші серця все більше звертаються до того, чого хоче світ, чого хочуть люди, чого хочуть чоловіки, чого хочуть люди. І тому він каже, я липок, я не змінююся, я ніколи не змінювався, ми змінилися. Тож та на ті речі, які є в Старому Заповіті, у Малахії, і навіть якщо заглянути ще далі назад, це я, це той, ким я є, це той, ким я буду, це той, ким я є зараз і ким я залишуся, коли повернуся. І тому, а, знаєте, він справді хотів, щоб ваші серця це зрозуміли, щоб ви знали, так само, як тоді, так і зараз, і так само буде, коли він прийде, він хоче благословляти, і він хоче прийняти тих, хто повернеться до нього. Я додам багато місць із Писання в описі, як доказ або як те, що Господь показував мені, щоби певним чином показати вам, про що він говорить. Але він хоче, щоб ви знали, якщо частина людей повернеться до нього, він буде вірним і правдивим, і він благословить вас, і простить вас, і, знаєте, забезпечить родючий ґрунт для ваших коренів, щоб ви могли приносити плід. Він, він це зробить. Він вірний і правдивий. Але зараз ми бачимо, на що, знаєте, зарозумілих називають благословенними, а смиренних – проклятими. Ми бачимо, що зло називають добром, а добро – злом. Ось про це він говорить. Це вже траплялося раніше, він говорив про це в Старому Заповіті. І, а, знаєте, знову ж таки, він не розуміє, чому, або йому важко зрозуміти, чому в деяких випадках, особливо в спільноті, яка називає себе християнами чи послідовниками Христа, вони не бачать посланців, яких було надіслано, щоб приготувати шлях, очистити наші серця, вирівняти стежки і відвернутися від світу назад до нього. М.
Він... У будь-якому разі я, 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 я додам трохи опису. Я також додам трохи опису або деякі уривки з писання в розділ опису. І е-е, я також залишу там свою електронну адресу М, але останні три вірші в е-е, третьому розділі М, знаєте, тут. Дійсно йдеться про те, що він робив багато разів у минулому, а саме я зроблю різницю між тими, хто служить мені, і тими, хто є нечестивим, тими, хто не служить. Гм. І це все, а, а, знаєте, тут усе йдеться про останні часи. Це, я маю на увазі, Малахія також передбачив прихід Івана Хрестителя до народження Христа. Але це також є пророцтвом про те, що відбудеться, коли Христос повернеться знову. Гм. Знаєте, і нам потрібно якось підготуватися, підготувати світ, підготувати людей. Ви повинні робити це з любов'ю. М, а? Я розумію, що М. Знаєте, є деякі люди, у яких є певне послання, яке Бог попросив їх їм проголосити, і це нормально. М. Для мене, е-е, як для посланця Господа, моє, моє послання завжди було і має, ну воно завжди має бути. Любов, любов, любов. Люби свого ближнього, як самого себе. Люби Господа, Бога твого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією своєю міццю. Е-е, ми повинні показати людям, що Божа любов для них, саме для тих, ким вони є, там, де вони перебувають у житті. І ми маємо це продемонструвати. І тому, ем, якщо ми звернемося до М, першого, другого та третього послань Івана, ці книги також є посиланнями. Е-е, зокрема, е-е, перше послання Івана. М, я, я, ем, я закликаю вас прочитати його, я додам це в описі, я закликаю вас прочитати це, тому що там дійсно показано, що любов – це справжня відповідь. Саме любов змінює серця людей. Не ти, не я, не проповідники, які проповідують е-е у церкві щодня. Наше завдання – сіяти зерна, наше завдання – любити. Все інше робить Бог. Бог рятує. Христос звертає їхні серця до себе. Ісус прощає все. Ми цього не робимо. Ми повинні прощати інших, і ми це робимо, але ми не можемо пробачити себе. Е-е. Ми не можемо просити Христа пробачити нас. Ми не можемо прощати замість Христа. Він має це зробити. Це його справа. Тому нам потрібно нагадувати собі, що коли ми спілкуємося з людьми, якщо ми говоримо з ними про Бога, про спасіння, Про покаяння і зміни це потрібно робити з любов'ю для тих, хто покликаний до цього, тому що зерно, яке ви сієте, дасть плоди пізніше, коли Бог зробить своє диво в цій людині. Отже, це, ем, власне, все. Це, так, це, власне, все. Він дійсно хотів, щоб це було сказано, і я хочу бути якомога слухнянішим. Я закликаю вас прочитати вірші, які я залишив у описі, на... і якщо у вас є якісь питання, ви можете сміливо писати мені на електронну пошту. Дуже вам дякую, нехай Бог благословить вас, і побачимось у наступному відео. Шалом!